Вітаю, дорогі німці! Сьогодні ми з вами приступаємо до нового уроку нашого курсу B2-C1, на який я покладу листопад B1 курс. Відповідно, ви будете, як завжди, підготовлені, бо у нас на наших курсах граматика завжди йде рідною мовою, читається, <clears throat> і на курс перед, щоб на нього покласти розмовний курс. Ви пам'ятаєте, що сьогодні субота, і сьогодні будуть відкриті у загальний доступ уроки наших платних курсів. Це дитячий курс, який зараз я веду, А2. І ще відкриємо урок А2 дорослого вашого чату, щоб люди подивилися. Може, хтось вважає, що це якась нісенітниця, тому що досить багато курсів вивчити всю німецьку у вісні або за 8 уроків за 2000 гривень і прочі позитивні речі. Відповідно, хай люди подивляться, як насправді курси можуть бути не інфоциганщина, а якийсь продукт толковий. Давайте з вами зануримося в пасивний стан. Пасивний стан у всіх часах. І ось він у нас пішов, wird informiert. Хто wird informiert? Подорожню групу інформують. Чудово. Пасивний стан і його вживання. Ми використовуємо пасивний стан, коли фокус направлений на дію. І ось у нас актив і пасив. Знову ця панелька зума, з якою я мучаюсь, яку таскаю туди-сюди постійно. Так, ось у нас є речення. Екскурсовод, що робить, інформує групу, тобто він є підметом, виконавцем. Тепер в пасиві він піде на другорядне речення, на другорядне місце, або взагалі його викинуть, як ви бачите, він в дужках, тому що в дужках ми подаємо інформацію, яка, в принципі, не важлива, а те, що було додатком, виходить наперед. Ну, на рівні B2, я думаю, це детально вже пояснювати не повинна, правильно? А якщо потрібно, то напишіть в коментарях, я не розумію пасиву. Я скину вам посилання на, знов-таки, безкоштовне абсолютно відео, відеоурок наш, який знаходиться на рівні А1, А2, про усі види пасиву, і послухайте групу, ось пасів під'їхав, буде чи є ким, якщо хочете, хай буде, і проінформовано. У пасивному реченні підмет і виконавець можуть бути опущені. Ось така ситуація. Давайте з вами візьмемо наші, як я кажу, пухнасті зошити, різнокольорові ручки і будемо з вами дивитися. Дивіться, яка краса. Це вам не просто так, курс за 2000 гривень, ні?
Ну, це є так, знаєте, 2000 гривень чи 10 тисяч гривень, таке діло. Сама суть, що в ньому. Те, що я бачу, це просто ситуація. Ну, то таке. Давайте подивимося таблички наші. З вами ми це все вчили. Якщо ви не пам'ятаєте, будь ласка, поверніться. Ось кон'юнктиви, особливо другий кон'юнктив, є перший. Поїхали. Präsens, перший. Die Gruppe wird heute informiert. Групу сьогодні інформують. Минулих три часи 1, 2, 3. Група була вчора поінформована. Група так само, переклад буде однаковісінький. Була вчора проінформована, але перфект. Die Gruppe. Скільки елементів? 1, 2, 3. Дивіться, хто що, потім пішов перший допоміжний, перше допоміжне, це ж дієслово, другорядні члени речення, а потім уже informiert і потім worden. Той самий worden ми спостерігаємо в плюсквамперфекті разом з informiert ом, але ist уже змінюється на war. Побачили? Все, минулі часи закінчилися. Ідемо в футури. Футур 1 засвідчує werden. Wird, по-перше, ось він як в Präsens і, але тут пусто, а тут werden. Чорним із зірочкою виділений, де це перша зірочка? Я цю форму використовують дуже рідко. Пам'ятаєте, коли ми вчили з вами футури, я вам казала, що вона є, ця форма, але використовується рідко. Чому? Бо вона громіздка. Дивіться, той самий wird, що в футурі один, другорядні члени речення. Informiert уже не werden, а worden, як у минулих часах, ще й sein. Це як в англійській present perfect continuous. Перфектні часи в continuous вони не існують в пасиві, бо вони довгі. Сама ситуація і тут. Кон'юнктив 2 в теперішньому часі відрізняється від кон'юнктива 2 минулого часу тим, що в Gegenwart і буде würde і біля informiert а пусто, тобто буде два елементи, раз, два. А біля кон'юнктива 2 Vergangenheit буде три елементи, буде wäre і informiert worden. Бачите, як тут, як в перфекті. Кон'юнктив 1 Gegenwart відрізняється від кон'юнктива 2 Gegenwart тим, що він має werde і більше нічого не має, пусто так само, як в кон'юнктиві 2.
А в кон'юнктиві 1 Vergangenheit буде sei. І так самісінько, як в кон'юнктиві 2 Vergangenheit, буде informiert worden. Я вас попрошу, сфотографуйте, перепишіть, як хочете, роздрукуйте, зробіть наліпку, як вашій душі завгодно, зробіть ось цю табличку, засвідчіть, щоб вона у вас була під руками, корисна річ. І подивимося, що це ж не все ще. Ось другий параграф. Прийменники von, durch і mit в пасивних реченнях. Ми з вами це будемо детальніше розглядати на B1 розмовному курсі, коли вам доведеться вже речення свої складати, особливо в листах. Ну, листи ми відтренуємо, але то буде окремий курс листи Schreiben B1. Von плюс Dativ, виконавець, люди та установи. Ким це зроблено? Гідом, ООН, durch плюс акузатив, процеси та посередники, через зупинку, через посланця, щось таке. І mit так само, ким чим, інструментами, ножицями, новою технологією, технікою чи що. Кілька прийменників можуть об'єднуватися в одне речення. Нас повідомлено, нас повідомив гід електронною поштою. Гід ком і durch ким чим. Зрозуміло? Будь ласка, занотуйте собі ось це все діло. Зараз в групу Telegram підуть далі продовження неправильних дієслів. Ви бачили, я вам склала загальний список усіх неправильних дієслів, щоб ви не плуталися із цими інформіртами і іншими партиципами. І, будь ласка, туди ж підуть відкриті уроки. Подивіться, я б хотіла, щоб ми з вами займалися, як завжди ми робили в суботу наживо. Ви приходите, ми пишемо з вами, але так як ви зайняті, я грущу і викладаю це в запису. Якщо ви будете вільніші, хто має бажання займатися разом, як ми це робили все літо, то, будь ласка, сигналізуйте, ми знову ці уроки з вами зробимо. А ні, то буде так в запису. Ну, що ти зробиш? Люди зайняті, люди на роботах, у людей сім'я, таке інше. Я вас чекаю, мої хороші. Якщо є якісь питання, будь ласка, сигналізуйте. І в коментарях пишіть мені на пошту, дуже багато листів я читаю на пошті, я допомагаю, завжди знаходжу матеріал, перевіряю, які там є роботи. Ну, пишіть, пишіть. До зустрічі, до завтра.